Ошукані інвестори, серед яких і військовослужбовці. Скандал із забудовником, про який знають не просто у всій Чернівецькій області, а й у Києві. Тож детальніше про будівельну аферу та звернення до президента розповідаємо вже за мить.
Вклали гроші в нерухомість, а тепер не можуть її отримати. Мова йде про скандальний довгобуд на вулиці Рівненській, сім, де майже півтисячі вкладників уже сьомий рік не можуть дочекатися своїх апартаментів. Ба більше, серед інвесторів чимало військових, які нині захищають нашу країну ціною свого життя.
За що ж ми тоді воюємо? Що саме ми захищаємо? Нам сумно та соромно за те, що суд, який за своїм призначенням повинен захистити наше абсолютно законне право, натомість не залишає нічого іншого, як захистити його самостійно. Що робити з зовнішнім ворогом та як його долати за період війни, ми вже навчилися і чітко знаємо. А що ж робити з внутрішнім ворогом, ми визначимося, коли повернемося додому. А ми обов'язково повернемося.
Ця історія триває з дві тисячі шістнадцятого року. Тоді у Чернівцях розпочалося активне будівництво житлового комплексу. Утім, через два роки воно зненацька припинилося. А все через недобросовісних львівських забудовників, які, мовляв, через фінансові складнощі будівництво призупинили, а нещодавно передали права іншому забудовнику. Зараз люди шукають правду в судах, проте і там її не знаходять, оскільки інвесторам відмовляють в оформленні майнових прав на власні апартаменти. Ба більше, попередньо визнані майнові права судом зараз переглядаються та визнаються тими ж суддями недійсними.
Тогоріч троє інвесторів визнали майнове право на вісім об'єктів нерухомості. Але цього року, після того, як помінялися нові забудовники, нові власники, ем ес Imperial Bud, ті ж самі судді, почали визнавати дані договори недійсними, нікчемними і водночас не могли за ними задовольнити майнове право. Тобто є ряд прізвищ, це Танасійчук, це Одовічин, які минулого року визнавали їх інвестиційними, які визнавали їх дійсними і визнавали за ними майнове право. Цьогоріч, у квітні та травні, все зробили навпаки. Тобто визнавали їх нікчемними і не могли задовольнити позов про визнання майнових прав.
Я, ну, більш ніж переконаний був, що апеляційний суд е, зрозуміє, чиє право тут порушене, е, хто постраждав від недобросовісного забудовника. Натомість я був шокований, коли апеляція відмовила е, задовольнити апеляційну скаргу, е, ставши на бік забудовника.
Та аргументують судді тим, що нібито будівництво самочинне.
Судом встановлено, що на час укладання попереднього договору від тридцятого березня дві тисячі шістнадцятого року відповідачу як замовнику будівництва земельна ділянка під будівництво не виділялась, дозволу на початок виконання будівельних робіт у нього не було. Фактично здійснювалось самочинне будівництво.
Хоча такий аргумент інвестори спростовують, надаючи підтвердження цьому. Вкладники переконані, що миколаївський забудовник хоче позбавити людей майнових прав та перепродати квадратні метри іншим людям.
Вони чітко нам озвучили, що вони е, хочуть, аби ми пішли до суду за поверненням коштів. Однозначно ми ці кошти ніколи не побачимо, це факт, ми їх ніколи не отримаємо на руки, однак вони цим самим отримають законне право перепродати даних п'ятдесят тисяч квадратних метрів зовсім іншим інвесторам, власникам, покупцям. Ну, в принципі, це дуже великі гроші. От це їхня кінцева ціль. Тобто не співпраця з нами, як з інвесторами, з прозорими умовами, з прозорими цифрами і так далі, а їхня ціль – викинути нас за межі цих договорів і продати наново.
А поки ошукані інвестори залишилися сам на сам зі своєю проблемою та рішучістю довести справу до кінця. Ба більше, вона вже набула розголосу та навіть дійшла до президента України. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.